Не планував нічого знімати, але от такий швидкий рецептик до чаю, гарненький, смачненький, типу сирника, але не зовсім сирник, але смачно, просто і дуже цікаво. От подати на стіл зараз, наприклад, до Євробачення, до чаю. Так що, думаю, вам сподобається. З вас вподобайка і коментар авансом, а з мене гарний рецепт. Вперед готувати. Так, сирник такий, родич сирника, <laughs> скажімо так. Двоюрідний племінник львівського сирника, навіть можна так виразитися. І, ну, завжди я пишу собі рецептики і план на тиждень, що я буду готувати. А отут мені попався домашній сир, мені привезли, так що плани в мене на готування змінилися. Відділяємо жовтки від білків в першу чергу. І от кажу, якщо домашній сир вже є, то чого би не зробити сирників, вам зніму. І зніму от зараз цей дуже класний пляцок. Ну, це не пляцок, боже, пиріг, не пиріг, десерт. Ну, коротше, це смачно. Так, всі вісім яєць. Все, поділили. Білки поки в сторону, можна в холодильник відставити. Так, тут не буде ні грама цукру. Точніше, буде тільки там от пакетик ванільного, щоб тільки додати ванільний смак. А якщо маєте ванілін чи ванільний екстракт, чи щось таке, то можна і не додати цукру ванільного. Так, додамо цей ванільний цукор ми у білки, а зараз у жовтки і сир всипаємо пудинг, звичайний ванільний. Можна е, вершковий брати, там сметанковий смак. Всипаємо манку, борошно, маргарин, спред, масло, що маєте, додавайте. Це не класичний львівський сирник, тут масло не обов'язкове. Ну і тут так все можна рахувати: яйця домашні, мед домашній, сир домашній, крім сметани, все решта таке. Сметану треба відважити триста грам. Мед будь-який, ну теж який мед візьмете, залежить сам смак. Не думаю, що гречаний би був ідеальний, бо він надто такий виражений смак, має і колір темний. Ну, це суміш якась в мене незрозуміла, ну, може тут і є, це, це липа, здається, ще там з чимось. Мед трішки підтопили, чи в мікрохвильовій, чи на водяній бані. Тільки дивіться, довго не включайте, бо мед має таку здатність, як його в мікрохвильовій гріти, він може вам втікнути з посуди. Повністю витекти. Він дуже піниться і піднімається.
І сюди ж розтоплений наш, я використовую звичайнісінький спред, рослинно-вершкова суміш. Це подільське чи попілянське, от таке, чи волинське воно є. Досить смачні, і там чотириста грам коштує дев'яносто гривень. І ще тульчинка є теж гарна, от така хороша суміш для випічки. І сюди ж таку чайну ложку з горкою, з гіркою, з, з кубкою зверху розпушувача. Тепер це все беремо вінчик і трошки змішаємо. А потім треба взяти погружного блендера і перебити. От, погружний блендер. Якщо використовуєте сиркову масу, куплену в магазині, ну, є такі там зразу вона і з ізюмом, і зі всім вони бувають, то це перебивати не потрібно, бо вона вже є перетерта сама по собі. Перебив, все готово. Тепер вже останній складник цієї маси — це мак. Звичайний сухий мак. Можете додати, можете не додати. Дві, три столові ложки. Я додаю три, я люблю мак. Добавити якихось горішків, щось таке там, цукати, що подобається, коротше, вишні заморожені. Ну, ви тут ягоди і так ще будуть. Так що мак то таке. Замість маку можна горішки. Перемішали. І залишаємо на хвилин десять. Тут є манка, звичайно, щоб манка набрякла, набухла, впитала вологу. І будемо збивати білки. Так, тепер збиваємо білки. Там я сіль не додавав, тепер підсолюю вже білки. І збиваємо декілька хвилин до цих, як то кажуть, твердих піків. Гарно вже збилось, і тепер досипаємо цей пакетик ванільного цукру і ще з пів секунд, ой, пів, пів хвилини планетарним хватить, ще цей цукор зіб'ємо. Беремо силіконову чи дерев'яну таку лопатку і в два-три заходи будемо оце вмішувати. Так гарно, щоб не надто порушити саму текстуру білка. Так, знизу вверх. Отак, як вмішуємо борошно у бісквіт. За такою технологією. Перекладаємо все у форму. І духовка вже має бути розігріта. У мене тут же от такі от залишки замороженої малини, просто хаотично викидаю наверх. Можна було залити половину тіста і викласти ягідки. Можна так викласти, вони і так потонуть, бо буде чуть підніматися.
Ягід можна, звичайно, і не додавати. У мене просто їх вже не було куди діти, а вони ще в камері є, то от я їх і сюди приспособив. Я його печу і без нічого, або ще деколи з бананом. Але кажу, я виливаю половину тіста, даю банан і заливаю зверху другою половиною тіста. Так що сто вісімдесят градусів, хвилин п'ятдесят плюс-мінус. Дивіться по своїй духовці в цілому, у мене випікався годину. У вас може чуть менше, чуть довше бути. Готовність перевіряйте шпажкою. Так що даємо повністю охолонути. Так от виглядає, так я трошки пару хвилин, напевно, можна би було менше хвилин з п'ятдесят п'ять тримати. Ну, він не згорів. Може бути. Зараз вам покажу, як він всередині. Розрізаємо. О, так виглядає. Ну і зараз я буду його подавати. Притрушую цукровою пудрою. І трафарет не зовсім кулінарний, але я його купив для такої штуки. Ой. І зараз ще щось зробимо з узором з какао. Ну, отак виглядає. Так він виглядає в розрізі. О, тут ще цей показую цілий розрізаний. Коротше, смачно. Такий цікавий собі сирничок. Так що готуйте. Це дуже класно. Дякую, що завітали на канал. Дякую всім, хто підписався і хто пише коментарі за підтримку україномовного ютубу. Всім мирної ночі і слава Україні!